Кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш. Плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так. Повернись, пу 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 пу, повернись, пу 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 пу, повернись, пу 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 пу, повернись. Руки вверх, у, помахай, па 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 па, помахай, па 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 па, помахай. Побоксуй, бу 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 бу, намотай та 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 та, намотай та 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 та, намотай. Поскачи, чи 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 чи, і кругом, мом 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 мом, і кругом, мом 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 мом, і кругом. На одній чу-чу-чу-чу-чу-чу, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох. Потанцюй, цю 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 цю, потанцюй, цю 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 цю, потанцюй, цю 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 цю, потанцюй. Повтори ля-ля-ля-ля-ля-ля, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись.
Є в нашій мові прекрасні звертання, добрі і щирі, чудові слова. Тими словами усяк без вагання маму найкращу свою назива. Мамо, матусенько, мамочко, ненько, матінко, усміх твій ніжний ловлю. Мамонько, ніжна, рідна моя, дорогенька, я над усе тебе в світі люблю. Я і до тата умію звертатись, хочу в словах передати тепло, щоб мій татусь міг частіше всміхатись і щоб в душі його сонце цвіло. Татку, татусеньку, таточку, тату, кращого в світі немає навкруг. Татоньку, хочу тебе я обняти, ти мій порадник, заступник і друг. Я й до бабусі з любов'ю звертаюсь, бабцю, бабусю, бабуню моя. І до бабусиних рук притуляюсь, і відчуваю в них лагідність я. Я й до діда іду по науку, діду, дідуню, навчи в світі жить. Він на голівку кладе свою руку, голос сріблястим струмочком біжить. Слово могутнє, яка в ньому сила, скажеш з любов'ю, і радість росте. Слово хороше народжує крила, ви не забудьте ніколи про те. Донечко, синку, сестрице, братусю, дружна, велика, щаслива сім'я, таточку, мамочку, бабцю, дідусю, мій оберіг і родина моя.